Ви на каналі J. Sky, і сьогодні я знімаю відео, як зробити ось такі мініатюрні блокнотики без допомоги клею і ниток. Просто нам буде потрібен будь-який листок паперу, навіть кольоровий, два фломастера і ножниці, більше нічого. Так, зігнемо наш папір ось так. Зараз я зігну і вам покажу. І гарно розгладжуємо. Ось так. Був такий, а став такий. <laughs> Гарно розгладжуємо його. Так, тепер потрібно ще раз так само зігнути. Ось так. Тепер розгинаємо. У нас вийшли такі полоски. Тепер згинаємо ось так. Не, ми згинали так, а тепер згинаємо просто. Ось так. Рівненько, щоб ці лінії, які були, ставали на тих лініях. І ще раз так же само. Ось так. Робіть все, як показано на відео, інакше у вас нічого може і не вийти. Так, зробили ось таку полоску. Вона має бути трошки грубша, як та попередня. І у нас вийшло 16 ось таких клітинок. Тепер ми знову згинаємо ось так, так як було попередньо. І розрізаємо ось ці нижні до цієї лінії згину, розрізаємо раз, два, три. Ножницями не повністю, тільки до оцієї лінії. Коли я розріжу, я до вас поверну. Я розрізала. Так. Тепер потрібно розрізати тільки оці дві серединні, ось так ось, ці два серединні квадратики, ось так от посередині. Розрізаємо. Тільки ці два. Є. Тепер розрівнюємо. У нас ось що у нас вийшло. Тепер беремо ось це, ці квадратики, що ми розрізали. Загинаємо два ось цих квадратика в ліву сторону, а два інших в праву сторону. І гарно загладжуємо, щоб вони не стирчали.
Ось так повинно у вас получитися. Та загладься вже ти. Ось так. Тепер перевертаємо, щоб не було ось цих. Перевертаємо і складаємо ось цю верхню частину до низу і нижню частину до верху. У вас повинна получитися ось така конструкція. Ось так от. Це туди, а це туди. І тепер згинаємо оці дві половинки один до одного. І у нас повинна получитись ось така конструкція. Ось така конструкція. Тепер потрібно, щоб оці лінії стикувалися, а ось ця зробила ось таку форму. І тепер ось ці загинаємо, наприклад, в ось цю сторону. Не має значення, в яку ви сторону загнете, і гарно все пригладжуємо. І загинаємо ось ці до середини. Тепер нерівності легенько підрівнюємо ножничками. І в нас вийшла ось така книжечка. І тут має бути у вас 8 листочків. Тепер візьмемо наші фломастери і намалюємо смішну мордочку.
Ось такий смайлик. Краще я намалювати не змогла. Ось такі мініатюрні блокнотики у мене вийшли. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, і нажимайте на колокольчик, щоб першим дізнаватися, коли в мене вийшло нове відео. Всім па-па!